Міла Стаховська. Оповідання «Між добром і злом». Жанр – терапевтична казка чи психологічна стаття. Це вже як кому заманеться. Отже, між добром і злом тонка межа. Не погоджуєтесь? Спробуємо довести. Про це, до речі, також писали деякі інші письменники. Наприклад, Роман Іваничук, «Четвертий вимір». Принаймні здалося, що у деяких його роздумах це простежується. Отож, розглянемо це речення, цю тезу, на прикладі такої казки. На одній дуже далекій планеті, про яку ще навіть не довідались вчені, живуть різні, але дуже маленькі істоти, схожі на колючі кульки. Серед них є і добрі, і злі. Але хто ким є, не дуже зрозуміло. У кожного є своя місія. Вони прилітають на планету Земля, перевтілюються в людей. Чи заселяються у мозок, це ще невідомо. Навіщо вони це роблять? Все просто, щоб керувати. Деякі з них роблять такі вчинки, що іншим жителям Землі не до вподоби. Але кожна людина, яка їм зустрічається, повинна зробити якісь висновки. Це і є призначення цих істот. Розглянемо такий приклад. Одна дівчинка дуже полюбляє співати. Вона не професіонал, проте виходить доволі непогано. Одного разу ця юнка вирішила взяти участь у конкурсі, але її спроба була невдалою. А можливо і ні. Головний та досвідчений член журі відмовив, не оцінив зусилля та ще й розкритикував. Звісно, дівчинка спочатку засмутилася, почала не вірити у власні сили. Подумала, що більше не буде співати. Проте пізніше вона опанувала себе. Вирішила, що не кине своє хобі, буде продовжувати, бо це їй подобається. Вона вивчить все із цієї теми, буде наполегливо вдосконалюватися. Звідкись виринули ті риси, про які дівча не здогадувалась. Ця істота, яка прилетіла на планету, виконала свою місію у вигляді судді змагань зі співу. Так, спочатку дівчині було боляче, прикро, але, можливо, якщо б не цей урок життя, вона ніколи не стала найкращою співачкою міста. Якщо у глобальних масштабах, то можна і країни, світу, залежить від того, яка мета. Отже, інколи людям потрібні такі поштовхи для того, щоб щось осягнути, перевернути свою свідомість, щоб потім зробити потужний стрибок на велику відстань. Хоча декого життєві труднощі навпаки тягнуть донизу, ламають. Зазвичай це ті, які не хочуть нічого розуміти, думати тверезо, робити висновки.
Ці істоти із загадкової планети і є ми самі, це наші думки, які часто є неоднозначними. Але здебільшого, буває, що не завжди. Ми можемо самі обирати. І що переможе – наполегливість, добро, а чи зло та зневіра – вирішувати нам. Тож дякуємо усім людям, які зустрічаються на шляху. Комусь за прихильність, допомогу або безмежну любов, а комусь подякувати за досвід і відпустити. Просто відпустити без образ, адже вони забирають нашу енергію. Постскриптум. Повернемося до першого речення. Інколи між добром і злом тонка межа. Надмірне добро також може нашкодити. Елементарні приклади, якщо це постійна турбота, або бажання здаватися для усіх хорошим, так не буває, або коли все дозволяється. І останній приклад. Коли людину постійно вихваляють, навіть тоді, коли вона виконує щось недостатньо добре, наче благородна мета – підтримати. Проте тут у пригоді стане конструктивна критика, обговорення, компроміс тощо. Це потужні речі.